Я абсолютно спокійно підписував законопроект і зараз реагую, і подекуди смішно, тому що е, насправді більшість коментаторів, вони не читають законопроект і не аналізують, про що вони пишуть. Вони насправді е, спробують очорнити просто всіх ініціаторів, які намагаються боротися з чорними лісниками і насправді з корупціонерами з Д П «Ліси України», які, власне, їх і наштовхують на цю всю історію. Я вже стільки побачив за сьогодні публікацій в різних соціальних мережах зі своїм ім'ям. Таке враження, що ніби і я головний ініціатор, і я головний тих, хто буде приходити до бабусь, як от інспектор перевіряючий. От не буде тих перевірок, зразу хочу сказати, не буде, за це нема чого хвилюватися. Хвилюватися треба тільки тим, хто ходить в ліс вночі, рубає, краде і краде великими об'ємами, великими автомобілями. От їх насправді треба і можуть посадити. За ними будемо полювати.
Більше відео дивіться на ютуб-каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.